Скільки країн у світі можуть пригодувати себе без імпорту продовольства? Чому багато держав почали рух до націоналізації своїх економік? І взагалі глобалізація – це добре чи погано? Дивіться просто зараз в економіці війни. Як ви думаєте, скільки країн у світі можуть себе повністю забезпечити їжею? Ну так, щоб і фрукти були, і овочі, і риба з м'ясом, і молочка з цукром. Тобто, скільки всього у нас самодостатніх продовольчих світових гравців? Хтось, напевно, подумав, ну, половина країн світу точно може. Другі подивилися на перших і сказали, та ні, вдвічі менше. А треті скептично, лише кілька десятків. Знаєте, хто з них правий? Ніхто. Бо у світі є лише одна країна, яка в змозі повністю забезпечити себе харчами. Хто ж це? Дам кілька підказок. Ця країна не в Азії і не в Північній Америці. У неї є вихід до Світового океану. Там жодного разу не було державного перевороту, а колись вона була британською колонією. Ця країна – Гаяна. Невеличка держава на північному сході Південної Америки з населенням менше 800 тисяч людей. І саме вона єдина у світі не залежить від поставок продовольства. До такого висновку дійшли німецькі та французькі вчені. Вони провели дослідження, котре опублікували у червні 2025-го у журналі Nature Food. Науковці проаналізували дані по 186 країнам і виявили, що глобальна продовольча система надвразлива. Дослідження оцінювало продовольчу самодостатність за сімома ключовими категоріями харчів – злаки, овочі, фрукти, білки, молочка, жири, цукри. Вчені проаналізували обсяги сільськогосподарського виробництва, запаси ресурсів, кліматичні умови, демографічні дані, логістичні можливості. Головний критерій – здатність країни задовольнити потреби населення в калоріях, поживних речовинах і різноманітності харчування без імпорту. Гаяна стала тією самою унікальною державою. У неї вдосталь орної землі, тропічний клімат, доступ до питної води, різноманіття сільгоспкультур – рису, овочів, фруктів. Країна здатна забезпечити себе за всіма сімома категоріями. Її найближчі сусіди по рейтингу – Китай та В'єтнам. Вони закривають по 6 категорій. Але далі все набагато гірше. Закрити 5 категорій зуміли лише 14% країн, а кожна третя держава у світі лише одну або дві. Більш того, навіть деякі регіональні блоки, наприклад, Рада співробітництва арабських держав Перської затоки, забезпечують себе лише м'ясом. 6 країн – Афганістан, ОАЕ, Ірак, Макао, Катар та Ємен – не самодостатні в жодній категорії. Як це вдалося Гаяні, спитаєте ви? Факторів багато. Мала густота населення, трохи менше 4 людей на квадратний кілометр проти середньосвітових 150.
Багаті ресурси, майже половина території – тропічні ліси. Різноманіття культур – тут тобі рис, банани, кокоси, рибальство, а ще тропічний клімат, що дозволяє збирати урожай цілий рік.
Наша самодостатність доводить, що стійкість можлива, але ми не закриємо кордони. Торгівля приносить процвітання, а не лише їжу.
Однак цьому всьому може настати дуже швидкий кінець. 90% сільгоспугідь можуть піти під воду у разі інтенсивного підняття рівня Світового океану.
Гаяна – виняток, але це тривожний сигнал. Навіть вона не застрахована від кліматичних ризиків чи вичерпання ресурсів. Глобальна торгівля приховує вразливості, які можуть стати катастрофічними під час кризи.
Методологія досліджень спиралася на дані продовольчої та сільськогосподарської організації ООН за 2019-2023 роки. Вчені змоделювали сценарій повної ізоляції країни. Вони виключили міжнародну торгівлю і оцінили, як довго країни зможуть годувати своє населення. Середній світовий показник самодостатності склав лише 2-3 категорії з 7. І це підкреслює залежність світу від глобальних ланцюжків поставок.
Наші висновки ставлять під сумнів переконання, що глобалізація є універсальним рішенням. Якщо тільки одна країна може прогодувати себе, нам потрібно переосмислити баланс між взаємозалежністю та стійкістю.
Це дослідження стало каталізатором дискусії про глобалізацію та націоналізацію. Що краще – торгувати з усіма чи закритися у себе вдома? І взагалі глобалізація, котра пов'язує економіки країн у єдину мережу, це благо чи прокляття? З цим зараз і розберемося. Отже, що таке глобалізація? Це процес інтеграції економік, суспільств і культур через торгівлю, технології та комунікації. Витоки цього сягають давніх віків. Наприклад, той самий шовковий шлях, який пов'язував Китай, Індію та Рим ще у другому столітті до нашої ери. Однак у тому вигляді, якою ми її розуміємо зараз, глобалізація почала формуватися значно пізніше, у 19 столітті, коли промислові та технологічні прориви змінили світ. Перша хвиля глобалізації покриває період між 1820 та 1914 роками. Тоді світову торгівлю радикально прискорили промислова революція, пароплави та телеграф. Експорт товарів зріс з 1% світового ВВП у 1820 до 8% у 1914. Локомотивом усього цього була Британська імперія, котра контролювала чверть суші. Всюди розповсюджувалася англійська мова, всюди панувала англійська система торгівлі та капіталістичні принципи. З колонії у метрополію їхала сировина, зокрема з Індії бавовна, з Австралії шерсть, натомість з Англії відвантажували текстиль та машини. Свою роль відіграла імміграція. 60 мільйонів європейців переїхали в Америку та Австралію, сформувавши глобальні ринки праці.
Ця епоха заклала основу глобальної економіки. Однак була нерівною. Колонії віддавали ресурси за безцінь, метрополії багатіли. Далі були дві світові війни, які призупинили глобалізацію. Протекціонізм, як, наприклад, у США з введенням тарифів Смута-Хоулі, про що ми вже розповідали раніше, скоротив світову економіку в половину. Ізоляцію посилила і Велика депресія. Країни почали закривати ринки. Після Другої світової світ почав відновлювати торгові зв'язки. Бреттон-Вудська система, яку ми вже розбирали, прив'язала валюти до долару, а долар до золота. Торгівля стала стабільною. З'явилися ООН, МВФ і Світовий банк, які сприяли співпраці. У 1950-х пішли контейнерні перевезення, які скоротили вартість транспортування вантажів на 70%. І вже до 1980-го світова торгівля сягнула 20% глобального ВВП. Деякі країни, що розвиваються, зокрема Південна Корея, змогли налагодити експорт електроніки. Це збільшило ВВП на душу населення з 900 доларів у 1960-му до 10 тисяч у 1990-му. Японія, котра зуміла відновитися після війни, стала другою у світі після США по експорту авто. З початку 1990-х почався період, який умовно можна назвати сучасною глобалізацією. Вже до 2008-го торгівля становила 30% світового ВВП. Транснаціональні корпорації, про них у нас є окремий випуск, стали символами епохи. Яскравий приклад – компанія Apple. Бренд американський, чіпи бере у Тайваня, а пристрої збирає у Китаї. Об'єм транскордонних інвестицій зріс у 12 разів – 6 трильйонів доларів у 2020-му. Інвестиційні фонди на кшталт BlackRock та Vanguard, що керують активами у 20 трильйонів доларів, відіграють ключову роль у світовій економіці. Станом на 2023 90% товарів у світі вироблялися у ланцюжках, котрі охоплювали одразу кілька країн. Тож зараз звичайний європеєць може споживати товари з 50 країн світу. З 1990 до 2010 ВВП на душу населення виріс на 23%. Завдяки співпраці і торгівлі країни отримали доступ до ресурсів, яких у них немає. А ті, у кого надлишок сировини, без проблем її експортують. Ну ось, наприклад, в Японію мільйонами барелів у день завозять нафту. З Колумбії щороку експортують кави на мільярди доларів. Але міняються країни не лише товарами, а й технологіями. А це прискорює інновації. Зелена революція 1960-х збільшила урожайність пшениці в Індії на 40% завдяки мексиканським сортам. Прогноз на те, яким буде врожай у Китаї, роблять завдяки штучному інтелекту, розробленому в США. Молодь може обирати, де їй навчатися. Число міжнародних студентів зросло з 2 мільйонів у 2000 році до 6 мільйонів у 2023.
І це сприяє культурному обміну. Глобалізація потрібна транснаціональним корпораціям. Вони знижують витрати завдяки ланцюжкам поставок і дешевшому виробництву в менш розвинених країнах. Зацікавлені у глобальній співпраці і інвестиційні фонди. Вони вкладають гроші у ТНК і контролюють глобальні ринки. І все це критикують через несправедливість, бо ж ТНК та інвестиційні фонди використовують дешеву робочу силу у країнах третього світу. Вони отримують прибутки, коли звичайні працівники страждають. Трагедія на фабриці у Бангладеш, де у 2013-му загинуло більше тисячі людей, показала жахливі умови праці. У 2023-му Amazon отримала 30 мільярдів доларів прибутку, але стикнулася зі страйками у 20 країнах через недостатній рівень оплати праці. Глобалізація також обмежує суверенітет. Правила СОТ змушують країни знижувати тарифи, навіть якщо це завдає шкоди місцевим виробникам.
Глобалізація збагатила корпорації та мільярдерів, залишивши робочі сім'ї ні з чим. Торгові угоди ставлять прибуток вище за людей.
У 1980-му 1% населення володів десятою частиною світових багатств, а вже у 2020-му – половиною. І це наслідок глобалізації. Африка ніби і експортує багато сировини, але й досі живе бідно. Наприклад, ВВП на душу населення у Нігерії у 35 разів нижче, ніж у США. Залежність від імпорту створює ризики для майже всіх країн світу. У 2020-му через збої у поставках напівпровідників із Тайваню зупинився автопром у Німеччині. Це скоротило виробництво на 10%. Паралельно відбувається культурна уніфікація. Англійська мова домінує у світі. 80% наукових статей публікують саме нею. Платформи на кшталт Netflix витісняють місцеві продукти.
Вона, глобалізація, не ідеальна, але підняла мільярди із бідності. Націоналізація загрожує відкинути нас назад.
У нашому контексті націоналізація – це прагнення до економічної, продовольчої та технологічної незалежності. Досягти цього можна завдяки зростанню рівня локального виробництва, зниження залежності від імпорту, посиленню державного контролю над стратегічними галузями. У сучасному світі це проявляється, зокрема, у вигляді субсидій. Наприклад, Китай щороку виділяє 200 мільярдів доларів на сільське господарство, підтримуючи 200 мільйонів місцевих фермерів. Ще країни використовують тарифи. Ось Індія ввела 100% мита на імпорт яблук. Це захищає 2 мільйони місцевих виробників. Багато де нарощують вплив державні компанії. Зокрема, Норвегія через Еквінор контролює 70% видобутку нафти. Це дозволило отримати 100 мільярдів доларів у 2022 році. Націоналізація дозволяє розраховувати на продовольчу безпеку. Приклад Гаяни, про який ми говорили на початку, яскраве підтвердження цього.
Крім того, завдяки націоналізації посилюється контроль над стратегічними ресурсами. Он Венесуела, націоналізувавши нафту, отримує 20 мільярдів доларів щороку, зберігаючи власний дохід. На відміну від Нігерії, де 60% нафтовидобутку контролюють ТНК. Болівія, націоналізувавши літій, утримує 80% прибутку всередині країни. Також націоналізація захищає від ринкових шоків, допомагає зберегти ідентичність та захистити місцеві інтереси. Влада контролює ресурси, а виграють місцеві виробники та фермери. З країн йдуть ТНК і перестають викачувати всі прибутки. Однак тут є дуже тонка грань.
Глобалізація збагачує еліти, але націоналізація без реформ повторює помилки СРСР.
У СРСР крайньою формою націоналізації була планова економіка. Після революції 1917-го більшовики хотіли побудувати соціалістичну економіку, виключити приватну власність та ринкові механізми. За 11 років з початком першої п'ятирічки СРСР націоналізував промисловість, сільське господарство та торгівлю. Так званий генплан встановлював об'єми виробництва, ціни, розподіл ресурсів. Заводи мали випускати зазначену кількість сталі, а колгоспи здавати фіксований обсяг зерна. Все це контролювалося централізовано з Москви. Наприклад, у 1970-х генплан координував роботу 60 тисяч підприємств. Ціни на продукцію встановлювалися державою, а не ринком. Хліб коштував 20 копійок, а його виробництво обходилося у 50. Пріоритет надавали розвитку промисловості, але грошей на це свого часу не було, тож діставали їх за рахунок колективізації. Селян змушували вступати у колгоспи. Це призвело до голодомору 1932-33 років і смерті мільйонів людей. Такою була ціна стрімкого та фантастичного розвитку. Планова економіка дозволила СРСР індустріалізуватися за 20 років, побудувати 6 тисяч заводів, захиститися від фашистських загарбників. До 1960 року СРСР виробляв 50% світового вугілля та запустив перший супутник. Рівень грамотності зріс з 20% у 1917 році до 99% у 1970. Здавалося, ось воно лідерство, але з часом з'явилися проблеми. Після стрімкого злету у 70-х-80-х роках економіка почала стагнувати. Окремим тягарем була бюрократія та відсутність стимулів до інновацій. Підприємства часто виконували плани з кількості, а не з якості. Військова промисловість поглинала шалені ресурси, натомість технологічний розвиток гальмувався. Економіка СРСР, яка все більше залежала від експорту нафти і газу, після падіння цін на нафту у 1986 році майже втричі опинилася на грані краху.
Країна потребувала реформ, почалася велика перебудова, яка з огляду на відсутність чіткого ефективного плану доконала СРСР. У 1989-му у Москві можна було 3 години стояти в черзі по хліб. ВВП на душу населення у той час був лише 7 тисяч доларів, натомість у США вп'ятеро більше. У 1991-му планова економіка рухнула, а розпад СРСР дозволив номенклатурі конвертувати владу у власність. Так з'явилися наші перші олігархи. Нині жодна розвинена країна світу не вдається до такого типу націоналізації, який був у СРСР. Однак ті, хто наважуються робити перші кроки у цьому напрямку, ризикують стикнутися з низкою проблем. По-перше, обмеженість ресурсів. Наприклад, Сінгапур імпортує 90% продовольства. По-друге, надмірна націоналізація знижує конкурентоспроможність. Погляньте на дві Кореї. В ізольованій північній ВВП на душу населення складає 1800 доларів, а у відкритій південній – 35 тисяч доларів. По-третє, націоналізація вимагає інвестицій, і вони не завжди спрацьовують. Он Китай з 2015 року витратив 150 мільярдів доларів на напівпровідники, але й досі імпортує 70% чипів. Але хто зацікавлений у націоналізації? Місцеві виробники, фермери, малий бізнес, країни, що розвиваються. Націоналізація протистоїть ТНК, дозволяючи контролювати ресурси та зміцнюючи бюджет, впливовість і суверенітет. Отже, хто переможе у цьому змаганні? Глобалізація чи націоналізація? Сказати поки складно, але можна припустити, що буде, якщо переможе одна із систем. Повна ізоляція передбачає розрив торгових зв'язків, локалізацію усіх галузей та закриття кордонів. З плюсів цього всього варто виділити стійкість до зовнішніх ризиків та повний контроль над ресурсами. Мінусів більше – це і економічний спад, за прогнозами ООН ВВП впаде на 15-20%, і технологічне відставання, і соціальні проблеми на кшталт голоду. На таке не ризикує поки йти ніхто. Навіть Іран і Росія, світові лідери з накладених на них санкцій, і далі торгують з різними країнами світу. Що ж буде у випадку повної глобалізації? Тарифи зникнуть, ТНК домінуватимуть, ринок стане єдиним, ефективність виробництва зросте, інновацій стане більше, як і викидів промислових підприємств. Самодостатніх країн фактично не буде, а багатства зосереджуватимуться у дедалі меншої кількості людей у світі. Розрив між ними і рештою населення стане катастрофічним. Такий сценарій теж навряд чи можливий, адже його гальмують торгові війни та військові конфлікти, яких по всій планеті десятки.
То яким буде світ? Скоріше всього, на нас чекає гібридний сценарій. Країни й далі торгуватимуть, але при цьому намагатимуться вибити для себе і своїх виробників кращі умови. Кооперація посилиться всередині союзів і блоків, на кшталт ЄС чи АСЕАН. Світ фактично розділиться на регіональні блоки, балансуючи локалізацію і торгівлю. В умовах, коли інститути глобалізації вже застаріли і не встигають за швидкими змінами, на арену вийде прагнення до націоналізації. Поки обережне, але таке, що швидко набиратиме популярності у кожному куточку світу. З вами була Наталія Семенченко і "Економіка війни". Підписуйтесь на наш канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки і дивіться нас далі.